Все, тихо. Всім раз ще раз е, добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися, спілкуватися на прості літні теми, вечірні. Прості вечірні теми. Да. Вечірні теми. Так що заходьте. Вадим, і якісь проблеми з чатом, але вже відновилися. Вже відновилися. Надіюся, з Богом працюємо з Богом. Е, Бог поміч мені. Бог мені поміч. Бог мені поміч.
Та що ж таке, що ніхто не пише? Оце один написав і все, боже. Який жах робиться. І вечірнє спілкування немає, то що. Нема чату і вже, ну і що робити тепер? Я не знаю, що нема. Обично вже отакий час є. Стрім. Ой, не стрім, а, ну да, час. Ну, ну нема, нема.